Уявіть собі, тисячі років тому люди, спостерігаючи за природою, помічали, як сонячне світло, проходячи крізь маленький отвір у стіні, створює на протилежній поверхні перевернуте зображення зовнішнього світу. Цей феномен, відомий як камера-обскура, став першим кроком до того, що ми сьогодні називаємо фотографією. Але як із простої гри світла виникла можливість зафіксувати мить назавжди? Ідея збереження зображення зародилася ще в середньовіччі. У тринадцятому столітті арабський вчений Ібн Аль-Хайсам описав принцип камери-обскура, але цей пристрій використовувався лише як інструмент для малювання та вивчення світла. Минуло майже п'ять століть, поки люди почали думати, як зробити зображення не тільки видимим, але й постійним. У тисяча вісімсот двадцять шостому році француз Жозеф Нісефор Нєпс зробив першу фотографію в історії. Він використав покриту бітумом пластину та експонував її у камері близько восьми годин. Це зображення, відоме як вид з вікна Легра, було нечітким і примітивним, але саме воно поклало початок новій епосі. Через кілька років Луї Дагер, співвітчизник Нєпса, удосконалив процес і створив дагеротипію – технологію, що дозволяла отримувати чіткі зображення на металевих пластинах. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році цю технологію офіційно представили світу, і вона одразу набула популярності. Люди могли вперше побачити точні портрети себе, своїх близьких і місць. Однак дагеротипи були дорогими і вимагали тривалого часу для експозиції. Революція сталася в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, коли англієць Фредерік Скотт Арчер винайшов метод мокрого колодієвого процесу. Це зробило фотографію швидшою, дешевшою і доступнішою. Незабаром портативні студії почали з'являтися у містах і навіть у маленьких селах. У дев'ятнадцятому столітті фотографія почала розглядатися не лише як технічна новинка, але й як вид мистецтва. Художники експериментували з композицією, освітленням і темами. Відомі фотографи, такі як Джулія Маргарет Камерон, створили портрети, що передавали емоції і характер людини, а фотографії документальних подій, наприклад, знімки Меттью Брейді з часів громадянської війни в США, стали першими спробами розповісти історію через об'єктив. Наприкінці дев'ятнадцятого століття американець-підприємець Джордж Істман зробив фотографію масовою. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році він представив перший фотоапарат Kodak, який був настільки простим, що ним могли користуватись навіть діти. Слоган «Ви не тискаєте кнопку, ми робимо все інше» став проривом. Люди могли знімати повсякденне життя, а після цього відправляти плівки на проявлення.
Хоча перші кольорові фотографії з'явилися ще в тисяча вісімсот шістдесят першому році завдяки експериментам шотландця Джеймса Клерка Максвелла, широке використання кольору стало можливим лише у двадцятому столітті. Технології, такі як автохром братів Люм'єр, дозволили людям побачити світ в кольорах. Наприкінці двадцятого століття відбулася наступна велика революція – перехід до цифрової фотографії. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році інженер компанії Kodak Стівен Сассон створив першу цифрову камеру. Вона була громісткою і могла зберігати лише одну соту мегапікселя, але цей винахід змінив усе. Сьогодні фотографія стала невід'ємною частиною нашого життя. З мобільними телефонами ми щодня знімаємо більше зображень, ніж за все дев'ятнадцяте століття. Фотографії дозволяють нам зберігати спогади, ділитись моментами з іншими і навіть створювати нові реальності за допомогою цифрових інструментів. Ось декілька фактів про фотографію. Однією з перших фотографій із зображенням людини вважається бульвар Дю Трампль, зроблена в Парижі в тисяча вісімсот тридцять восьмому році Луї Дагером. На знімку видно чоловіка, який чистить черевики. Перше селфі в історії зробив Роберт Корнеліус в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Він встановив фотоапарат і залишив об'єктив відкритим, поки робив власний портрет. Першу кольорову фотографію зробив шотландець Джеймс Клерк Максвелл у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Він використовував три фільтри – червоний, зелений і синій, щоб отримати кольорове зображення. На сьогодні щодня робиться понад дев'яносто п'ять мільйонів фотографій, і значна частина з них публікується у соціальних мережах. Майбутнє фотографії виглядає ще більш захопливим. Технології штучного інтелекту, віртуальна реальність і три де-зображення відкривають нові горизонти. Але одне залишається незмінним – фотографія продовжує бути мостом між минулим і майбутнім, зберігаючи мить у вічності. Фотографія – це не просто технологія, це спосіб спілкування, мистецтво і навіть свідок історії. Вона змінювала світ, дозволяла побачити далекі країни, зберігала обличчя людей, які пішли із нашого життя, і допомагала розповідати історії, що змінюють суспільство. У світі, де кожен має камеру у своїй кишені, фотографія стала універсальною мовою. І хоча ми не знаємо, яким буде її майбутнє, одне можна сказати точно – фотографія назавжди залишиться ключем до розуміння людського досвіду, пам'яттю, закарбованою у світлі.